Ну, з ботами, напевно, найскладніше, тому що ботів треба ловити на чомусь. Тобто твій аккаунт використовують, наприклад, щоб десь почати коментувати, чи десь через нього щось поширювати. Скаржитись завжди варто. Да? Тобто я розумію, що, знову ж таки, якісь очевидні речі вони спрацьовують. Менш очевидні, як правило, дуже слабо. Ну, тобто enforcement – це дійсно слабка сторона соцмереж, тобто впровадження, власне, політик в реаліях. Тому варто скаржитись. Якщо користувачі бачать, що йде якась хвиля, да, або особливо небезпечна якась активність, то, звісно, тут уже краще звертатися до тих, хто має більш прямі комунікації з соцмережами, тобто як ми, наприклад. І ми б уже тоді дивилися, чи не є це хвилею, тому що навіть наші колеги, там, та ж Альона Романюк, скидає мені 3 реклами, да, я потім іду в бібліотеку реклами Фейсбука, проганяю, і я знаходжу 40. Виявляється, там, ну, достатньо велика кампанія, і вже тоді ми гасимо всю кампанію. Тобто ми оскаржуємо як порушення правил спільноти. А не завжди це спрацьовує, але, в принципі, ну, якісь такі очевидні речі все ж таки, слава Богу, їх вдається гасити, хоча буває, і час займає, да, не швидко, але все одно це варто робити. Ну, з ботами, напевно, найскладніше, тому що ботів треба ловити на чомусь. Тобто найкраще там піймати бота на якійсь мові ворожнечі, наприклад. Да? Тому що мова ворожнечі – це досить чіткі критерії, по якому можна оскаржити. Просто сам бот по собі, ну, навіть у мене дуже часто відмовляють, типу, ну от є сторінка, є, да? Тобто вона шкоди не робить, ну, типу, які претензії. Тобто ти розумієш, що для чого вона створена, да? Ну, це спробуй доведи, що це бот, а не хтось інший. Тому тут я трошки більш скептичний, але деякі сторінки, можливо, за ними варто приглядати. У нас дуже ж багато є груп, якихось там маленьких містечок, чи там районів, чи чогось іншого. І якщо подивитися на контент цих груп, ну це ж отаке, знаєш, ой, краще б я це не бачив. Ну, тобто, там, саме м'яке, що ти побачиш, це в коментах 100-500 оцих картинок, аватарок і Боже, бережи там наших захисників, все решту. Ну, я розумію, що це певною мірою дзеркало нашого суспільства, що люди дійсно це вони використовують. От. Але я думаю, що на основі цього, власне, якраз і будуються такі більш складні групи, що вони, от, знаючи оцю психологію людей, вони якби розкручують, що от давайте помолимося. Тобто вони беруть на емоціях. Знову ж таки, це ж абсолютно емоційна сфера. Це абсолютно щиро насправді. Вони абсолютно щиро там болівають, хочуть передати там молитву, якісь там, не знаю, позитивні емоції, там, якийсь захист і все решта. І, до речі, одна з цілей таких груп — це може бути саме тест. Тобто от ти вкидаєш якийсь там наратив чи меседж, і дивишся, як люди реагують. Да? Чи можна на цьому щось розкрутити, чи можна це потім використати як певну кампанію там дезінформації, чи впливу, чи все решта.
Це ж і це може бути як така лабораторна штука, тому, звісно, це ми всі гіпотези говоримо, да, але бачачи, да, це тривалий час, як це все існує, ти розумієш, що, як правило, такі штуки, ну, просто так не існують, особливо коли це дуже великі групи. Його можна використовувати для або якоїсь участі десь, або для просування чогось. Да? Тобто твій аккаунт використовують, наприклад, щоб десь навіть почати коментувати, чи десь через нього щось поширювати. Тобто в будь-якому разі це певна шахрайська історія. Це може бути історія комерційна, да? Тобто хтось хоче щось там заробити, якимось чином вплинути, поширити якусь комерційну оферту. Але це може бути якраз і історія, пов'язана більше там з дезінформацією, для того, щоб використати цей аккаунт в тему. Да, для тої ж реклами, знову ж таки, от повертаючись до теми, що ти в рекламі виловлюєш, звісно, там здебільшого це абсолютно якісь нові профілі, створені от тільки що, але ти виловлюєш абсолютно персоналізовані, навіть імена персоналізовані цих аккаунтів, і ти розумієш, що їх або вкрали, або хтось позичив, взяв в оренду, тобто тут уже може бути багато оферт. Но <laughs> єдине, що скажу, не робіть цього, тому що якщо ви втрачаєте в такий спосіб аккаунт, вам його ніхто не відновить. Ніколи.